Друзі, всіх вітаю на каналі. Давно не відзнімав ніяких відосиків. І от вирішив все ж таки повернутися до відзйомки і навчити вас самостійно тестувати себе. Але перш ніж перейти до самотестування і навчитися цьому, у вас повинна бути для себе така як програма, як установка, яку ви завжди для себе повторюєте перед тим, як почати тестувати. І далі вона на автоматизмі вже буде у вас використовуватися в повсякденному житті. Значить, перш ніж перейти до тестування, ви повинні собі дати таку як установку. Я тут та зараз незалежний лікар, незацікавлений лікар для свого здоров'я. Декілька разів проговорили, зробили вдох-видох і далі переходите до тестування самого. Отже, як навчитися? Маємо декілька тестів. Перший досить простий, він мені, підск... мені підсказали даний тест в школі прикладної кінезіології, або точніше енергетичної кінезіології Андрія Барабаша, за що йому дуже вдячний. Я хочу вас зараз цьому навчити. Отже, що ми робимо? Ми беремо свою руку, ставимо пальчики отаким чином. Тепер пробуємо пальчиком натиснути на свій палець і відчуваємо під рукою, як у вас відбувається напруження. От у мене м'яз напружиться, коли я натискаю пальцем на палець. Тепер в цій зоні, от, поставив, ось напруження відбувається, відчуйте самі, як ви тестуєте. Ви берете зону, зближаєте, і ваш палець від натискання повинен бути слабкіший. Отак. Взяли, розтягнули досить глибоко, і палець знову вертається на своє положення. Ще раз. Натиснули на одній руці, спробували, на другій спробували. Знайшли місце напруження, де у вас напружується м'яз, коли ви тестуєте. Скоротили зону, і палець падає. Розтягнули, пальчик працює. Це свідчить про те, що мануально-м'язевий тест актуальний, ви можете використовувати даний м'яз для своєї роботи. Тепер наступний. Є тест в прикладній кінезіології, можливо, ви раніше бачили на теренах інтернету, називають тестом Муру. Це коли ми беремо кільце нейтрально і стараємося пальчиком його розірвати. В нормі воно повинно бути як сталь, ви його не можете розірвати. Можна виконувати таким чином, можна виконувати кільце на кільце. Другий варіант. І третій варіант, який мені подобається, використовую теж в своїй практиці, це на розгиначах. Тобто пальчики свої власні пробуємо побороти і бачимо, що у нас нічого не виходить. Далі ми беремо, стискаємо, отак, раз, стиснули, і пальці одразу вимикаються. Три варіанти. Перший, Другий, ну і відповідно третій. Три варіанти роботи, як можна себе використовувати. Давайте повторимо. Перше. Установка. Я незалежний, незацікавлений лікар для свого здоров'я. Вдох, видох. Далі вибирайте любий, який вам підходить. Любий тест. І тут, і тут, і тут повинна бути сила. Це свідчить про те, що ви можете брати кінцівку як незалежну, да, для роботи і саме самодіагностики, самокорекції. Потім нам потрібно провести так званий нульовий тест. Ми не можемо себе якби обманути, да, стосовно того, хто ви по статі, чоловік чи жінка. І в нормі, в нормі у вас повинен тест, якщо ви чоловік, дати силу. Якщо ви на тестування «я чоловік», так, отримуєте слабкість, це називається неврологічна дезорганізація. Ви виконуєте в своєму житті якісь певні ролі жіночого типу. Такого не повинно бути. Ну і так само навпаки. Тобто ви проживаєте своє життя не в своїй ролі. Да? Або, точніше, ваш мозок думає, що так правильно, хоча це неправильно. І таке може бути. Давайте перевіримо. Я чоловік, камінь. Я чоловік, камінь. Я чоловік, камінь. Тобто система реагує на всі три типи нормально. Отже, нульовий тест в мене хороший. Тепер далі, так як ви от відчули, попробували, погралися своєю кінцівкою, тепер спробуйте продіагностувати щось, що може вам нашкодити. Візьміть, наприклад, шматочок цукру і покладіть його до рота. І подивіться, як відреагують ваші м'язи. Якщо вони дали слабкість, ми знаємо, що цей продукт для вас шкідливий. Прополощіть рот, сплюньте воду і подивіться знову по тесту. Якщо ви навіть після того, як прополоскали, десь хвилин, ну, до хвилини знаходитеся в слабкості, можете сміливо розуміти, що у вас є порушення в роботі підшлункової залози, і ваш інсуліновий апарат не може якісно адаптуватися до цукру вже. Тобто це вже більш за все хворіє підшлункова, і шлунок вже страждає. Такий як маленький лайфхак на цукор. Якщо ви візьмете каву, кавові зерна, у нас багато кавоманів, які люблять пити каву, покладете в рот і просто спробуйте розсмоктати чуть-чуть зернятко, відчути цю горіч, так, і потім викинути, якщо буде слабкість. Це забиті протоки лімфи, печінка не справляється вже з роботою, і потім після того, як ви п'єте каву, може бути велика інтоксикація. Теж потрібно звернути на це увагу. І плюс до цього всього ми можемо себе ще продіагностувати в такому форматі. Вербально. Ми беремо і, так як я незалежний лікар, я не знаю, що і як у мене, я незалежний, не зацікавлений. Я беру і тестую загальний рівень даного тіла, тобто загальний рівень тіла, з яким я працюю, по шкалі від нуля до ста у відсотковому значенні, де нуль – це мінімум, а сто – це максимум ресурсності. І вибираємо ресурсність там, фізичного здоров'я. Це сюди відносяться кістки, м'язи, судини, ваші нерви, Все, що ви можете потрогати, от загальний рівень здоров'я по шкалі від нуля до ста, де сто відсотків це ідеально, да? І там нуль це мінімум, становить більше дев'яноста відсотків. Чудово, хороший показник. Енергетичного здоров'я – це те, як я можу енергійно, ціленаправлено прокидатися, радіти життю і все, що пов'язано з енергією. Да? По шкалі від нуля до ста там більше дев'яноста відсотків. Чудово, чудово, чудово. І так перевіряєте хімічного здоров'я, наприклад, як я можу переварювати ті чи інші продукти, як я від, е, там, алергічні реакції, імунні реакції, да, тобто до хімічних там процесів там, по шкалі від нуля до ста, от такий-то показник. І таким чином перевіряєте себе, хоча б для того, щоб зрозуміти, де ви ослаблені, та куди вам потрібно звернути свою увагу, ну, направити погляди на те, що ви хочете змінити в своєму житті. Так само не можете вибрати, куди вам, там, наприклад, звернути свою увагу, піти краще час, чи, чи в роботу вкласти ресурс, там, чи в сім'ю, чи просто відпочити. Так само на даний момент для того, щоб раціонально прийняти питання, мені потрібно там направити свій вектор сили, роботи, що завгодно. Як ви вмієте, так і звертайтеся самі до себе. А, там, в роботу. Ні. Там, у відпочинок. От мені відпочинок, наприклад, треба зараз. Відпрацювавши цілий день, потрібно відпочити. Да, зараз вже немає сенсу мені сідати і писати наукову роботу. Потрібно відпочивати. От таким чином ви можете вчитись діагностувати себе. Але основне – це налаштування самого себе, своя внутрішня програма. Я незалежний, я не зацікавлений, це дуже важливо. Лікар для свого організму, для свого здоров'я. Вдох-видох, і тільки після цього починаєте себе тестувати. Успіхів вам, до нових зустрічей на каналі.